Є заява від Трампа, яку я не можу просто оминути. Знову ж таки, я думаю, що потребує верифікації, але з огляду і на контекст, і взагалі-то на все, що відбувається, і останні заяви Трампа, сумнівів немає, що він сказав саме так. Пишуть про те, що Трамп сказав, війна в Україні затягнеться надовго, але її можна було б легко залагодити. Це відбувається, ця заява в контексті того, що Трамп дав росіянам 10-12 днів і сказав, якщо не буде миру впродовж цього часу, то будуть впроваджені санкції на треті країни. Сьогодні, до речі, Китай з цього списку він успішно викинув, сказавши, що вони на 3 місяці продовжили мир в своїй торговій війні. І залишається не так багато країн. Вже ця структура Трампа, вже цей ультиматум виглядає не дуже то й сильно. Давайте спробуємо більш детально розглянути цю тезу про те, що сказав Трамп, війна в Україні затягнеться надовго. Це ж питання, в першу чергу, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, питання озброєння. На вашу думку, Трамп готовий давати це озброєння в тій кількості, в якій необхідно?
Ну, це якраз, власне, і є ключове питання, як він себе поведе і який він крок зробить після спливання цього ультиматуму. Чи це, можливо, буде нібито гучне грюкання дверима, що вони виходять з процесу, бо насправді нова американська адміністрація досягнула того, чого вона хотіла. Європа погодила план на 800 мільярдів до 35-го року щодо переозброєння, щодо підняття витрат кожною країною військових до 5% ВВП, і що в ці 5% також буде враховуватися і допомога нашій державі. І от фінальне, що говорив, власне, американський президент під час цього саміту, що ви ж пам'ятаєте, що у нас найкраща зброя є в Сполучених Штатах Америки. Так він хоче завантажити свій ядерний електорат, тобто очільників приватних військових компаній, щоб вони мали контракти на багато років. Ну і відповідно, щоб американська зброя постачалася, і самі ж американці не витрачали на неї ні копійки. Питання, на яких масштабів він хоче це все робити, тому що нам би хотілося в тому числі отримати томагавки і багато іншого озброєння, бо якщо ними б'ють по єменських хуситах в тапочках, то чому ними не можна бити по головних терористах? І які будуть подальші кроки? Бо поки що з початку його каденції, ну, всі міжнародні ініціативи, м'яко кажучи, провалилися, і це ще більше розпилило інтереси Росії. Наповну включилася Північна Корея, у нас тепер дві ядерні держави, з якими ми воюємо, а Китай та Іран, ну, м'яко кажучи, допомагають для того, щоб вирівнювати ситуацію. Китай з точкою неповернення можна вважати 9 мая, коли Сі Цзіньпін фактично приймав парад у Російській Федерації. Ну і Пекін зараз починає відігравати таку роль, не хочу порівнювати, але десь схожу, як і з Заходом. Він надає допомоги рівно стільки, щоб Російська Федерація не посипалася і не надає рішучу допомогу для того, щоб вона могла перемогти у короткостроковій перспективі. Тому Питання і питання відкрите. Чи це будуть якісь рішучі дії, і Трамп хоче реально завершити війну, він же мріє про Нобелівську премію миру. Ну то миру може досягнути не тільки дипломатією, а можна досягнути спочатку силою, яка є найголовнішим аргументом дипломатії. Те, що я не раз говорив, будь-які перемовини і позиції наші визначають сили безпеки і оборони України. І поки що те, що зробила російська армія на фронті за останні місяці, на щастя, ці просування болючі лише нам. На Заході не бачать просувань, не бачать ситуацію навколо Покровська, і навіть, не дай Боже, якщо нам доведеться зберегти життя військових і відійти з Покровська, ніякої геополітичної переваги на майбутніх перемовинах Російська Федерація не отримає. Другий варіант, менш сприятливий для нас, навіть ще два несприятливих для нас, це те, якщо росіяни знову щось пообіцяють і знову затягнуть час, я не знаю, там, можливо, свої рідкоземельні метали чи доступ американських компаній до нафтових родовищах, чи, знову ж таки, потік зброї буде рівно такий, щоб ми не посипалися. Ну і, відповідно, тоді дійсно війна буде затягуватися, бо Китай той же, він не зацікавлений у перемогі Росії, він зацікавлений у тому, щоб війна тривала нескінченно довго, щоб ослаблювалися всі основні міжнародні гравці, тому що тоді їхня роль буде зростати. Важливо, щоб таку саму позицію не зайняли Сполучені Штати, коли є Україна, яка виснажується, коли є Європа, яка нам допомагає і платить за це все, і виснажується. Ну і, відповідно, роль Сполучених Штатів так само знову зростає. Тому, насправді, варіантів сценаріїв дуже і дуже багато. І те, що війна затяжна, ну так це ми розуміємо, що, ну, як мінімум з 22-го року, враховуючи, які готові втрати нести Російська Федерація, але все-таки є шанс, що якщо ми встоїмо цю літо-осінь, то я не кажу, що припиниться збройна агресія РФ, але її рівень почне поступово падати, ну, бо, ну, скажімо так, запаси їхні, в тому числі людські, запаси в техніки все-таки вичерпуються. Якщо ж, звісно, треті країни не втрутяться на повну силу, щоб допомогти Москві. Тому, на жаль, в цьому точці часу варіантів дуже і дуже багато. І варіантів реакції і трактування цієї заяви Трампа, ну, так само не можна сказати щось достеменно, що саме таким шляхом він піде. Я думаю, якраз цю позицію визначають зараз, а Москва по своїм дипломатичним каналам намагається задобрити Білий дім, щоб ще відстрочити ось це питання, нібито прийняття якогось конкретного рішення щодо війни проти нашої держави.
Угу. Добре, я думаю, що ми ще повернемося до цього обговорення, бо це дуже цікаво саме з геополітичної точки зору подивитись. І питань насправді дуже багато залишається щодо співпраці з тими ж КНДР і з китайцями, які кажуть, що ні-ні-ні, ми нічого не працюємо. Хоча і аналітичні центри, я думаю, розвідка Сполучених Штатів та й країн Європи теж прекрасно все розуміє, і всі прекрасно все розуміють. Але питання тільки, от хто ж ці карти відкриє. Але у мене ось про що питання. Британська розвідка каже про те, що росіяни будують укриття на найближчих до України аеродромах. Показують кадри, ну, відповідно, укриття. Всі розуміють, що таке укриття. Будують такі ангари з насипами. От це означає, що подібні операції, які проводила СБУ, вже неможливо буде виконати?
Чому все можливо буде виконати? Я думаю, рівень останньої операції «Павутина» це довів. І от «Павутина», яку зробила Служба безпеки, вона принесла реальні результати для бойової обстановки. От подивимося навіть на останню статистику, скільки раніше росіяни могли підняти бортів стратегічної авіації – 12-15 штук. Ми пам'ятаємо, що самого ракетного озброєння летіли десятки і навіть сотні. Зараз, на щастя, ну останню статистику, яку я бачив, з ракетного озброєння, причому не тільки з повітряного базування, а ті ж «Іскандери» наземних установок, заледь було 25 одиниць. Ну, ще кинжали, які запускаються з МіГ-31К. Тому, я думаю, ми здатні ще здивувати росіян. А ці ангари чому вони будують? Ну, тому що ми розуміємо, яка є нестабільна політика Заходу, і що все-таки теж це розуміють росіяни, що і Вашингтон, і вся Європа повернеться обличчям до України, і в 300-кілометровій зоні, яку ми раніше в тому числі рівняли ракетами «Атакамс» і «Шторм Шедоу», є як мінімум, ну, близько 20 аеродромів, з яких злітає тактична авіація РФ і закидує кордон і лінію фронту керованими авіаційними бомбами. Тому, так як наші дрони неодноразово били по цих аеродромах і горіли літаки, так як прилітали так само і наше інше озброєння, наприклад, як на початку Курської операції «Хаймарсами» були знищено дуже багато систем протиповітряної оборони росіян, що дало нам змогу більш простіше, скажімо так, зайти на терен цього російського регіону. Тому вони, ну, намагаються підстрахуватися. Вони розуміють, що в нас так само розвивається наша програма дронів. 96% всіх безпілотних систем і комплексів, особливо авіаційних, виготовляються українськими компаніями або у потужностях того ж Укроборонпрому за кордоном. І вони розуміють, що ми однозначно ці атаки будемо нарощувати. І захистити ось оцю 300-кілометрову прикордонну зону їм критично важливо, бо вона прямо, вся ця інфраструктура впливає на темп і тиск в районі зони бойових дій, зокрема на тиск з повітря. Тому, власне, вони це і роблять, але я нагадаю, що є системи, і головне, щоб нам надали їх американці, класу повітря-повітря, які мають бронебійну частину в модифікації, в тому числі нам важливі ці ж ракети «Таурус», і дуже бентежить, власне, зараз похолодання риторики Берліна саме в цьому питанні. Тому можна знайти шляхи для того, щоб обійти ці, в лапках, ноу-хау росіян, але, звісно ж, нам доведеться адаптуватися і до цих викликів також.
Заяви ГУР Про те, що російська розвідка поширює фейки про вибори президента України в Альпах. Коротко розкажу, в чому суть фейку. Як завжди, росіяни кажуть про заговор, про те, що міняють президента, про те, що Україна не суб'єктна, і ну, висвітлюється так, що Зеленського будуть міняти на Залужного. Ну, вже коли читаєш таку конструкцію, трошки стає смішно, але все ж таки фейк розповсюдили. І я пропоную вам прокоментувати, от чи бачили ви цю інформацію і як реагуєте, що це для вас означає?
Ну тут, власне, абсолютно немає нічого нового. Росія продовжує розвивати свою тезу про внешнє управління України, про те, що ми фактично стали колонією Заходу. Ну і те, що от бачите самі формулювання, які ви повторили, те, що от нас може просто Вашингтон і Лондон взяти і замінити президента, і що, мовляв, думка народу абсолютно не має ніякого значення. Все це дуже резонує з останніми протестами, які відбувалися стосовно питання НАБУ та САП, які Російська Федерація просто-напросто масштабувала і тиражувала в великих кількостях. Ми пам'ятаємо заяву Скабєєвої. Їм абсолютно байдуже і точно не Росії вчити нас питання антикорупції громадянського суспільства, але все, що створює напругу, все це Росія буде підтримувати. Їм абсолютно на якому тлі ця напруга, чи на питання антикорупції, чи на питання російської і української мови, чи на питання влада, народ, і ну абсолютно все, де в нас є якісь суперечності, все це росіяни зараз намагаються підтримувати. Плюс я нагадую, що ну ні для кого ж не секрет, що всі такі розмови доводять до того, що в деяких умах, ну, м'яко кажучи, умах з'являється, скажімо так, борди по всій країні, коли там з'являються якісь гасла, ніби в нас вже почалася чи то президентська, чи то парламентська гонка. Ну і, власне, ось оце розхитування і ось оце назрівання цих питань, які все-таки, ну, природньо виникають в суспільстві, Росія має на меті і масштабувати. Ми знаємо, що в нас є посол Залужний, який зараз працює в Лондоні і робить величезну дипломатичну роботу. Ми знаємо, яку дипломатичну роботу роблять в вищому військово-політичному керівництві. І тому будування таких конструкцій це от має посіяти зневіру в нашому суспільстві, ну і також посіяти зневіру і в середовищі вищого військово-політичного керівництва. Тому, ну, дуже добре, що є оперативна реакція головного управління розвідки. Для Росії ж, ну, продукування таких фейків – це просто-напросто промислове масштаби штампування. Вони шукають слабке місце, те, на що ми будемо реагувати. Ну і от просто-напросто намагаються пробувати, пробувати і нащупати таку точку напруги і для нас.
Угу. Дякую за це пояснення. Це дійсно так. Ми бачимо, що росіяни тактику не міняють. Вони В тактиці дезінформації використовують таку багатовекторність, де розпиляють безліч кількість тих версій, які навіть одна одній можуть протирічити, але, так би мовити, дають користувачу на вибір обрати ту дезінформацію, яка може сподобатися. І це варто також підкреслювати і говорити, аби кожен з наших глядачів, кожен українець розумів, як це працює, і був трошки більш убезпечений від таких впливів та маніпуляцій. Знову ж таки, з вами хотів би обговорити ще одну цікаву тему, яка, напевно, трошки пройшла повз, але, ну, як бачимо, має такі цікаві наслідки. Пишуть про хакерську атаку, і точніше хакерську атаку на росіян. Відновлення IT-систем Аерофлоту після вчорашньої кібератаки може зайняти до року. Скасовано 108 рейсів. Сьогодні продовжують затримуватись, скасовувати десятки рейсів. Збій торкнувся щонайменше 20 тисяч пасажирів. Тільки за вчорашню добу збиток склав 250 мільйонів рублів. Ну, можливо, не так і багато, 2,7 мільйона доларів, але все-таки загалом потенційний збиток від кібератаки може становити 10-50 мільйонів доларів. Про це пише Forbes. Тож, що вам відомо про цю атаку, наскільки результативна і вартує нашої уваги?
Ну, однозначно, вона є результативною, тому що наша стратегічна мета – зробити на території Російської Федерації безпольотну зону. Фактично те, що вони зробили з нами з перших днів повномасштабного вторгнення. Дуже багато ще логістичних маршрутів міжнародних компаній проходять саме по території Російської Федерації. Тому тут, знаєте, навіть не питання блокування цивільної авіації, а взагалі блокування польотів над її територією. Це дуже важливо для того, щоб компанії міжнародні змінювали свої маршрути. Вони цього зараз не роблять, тому що це природно, що для них додаткові витрати. Ну і відповідно продовжувати ізоляцію Російської Федерації як такої. Крім того, будь-які такі атаки кібер на усю авіаційну інфраструктуру, вони ж також і ускладнюють військову логістику росіян, тому що ми знаємо, що з дальньовосточних військових округів вони перекидають далі зброю, техніку, боєприпаси, звідти саме йдуть так само боєприпаси із Північної Кореї, звідти йдуть товари підсанкційні, де Китай або постачає свою електроніку, або свої комплектуючі, чи то верстати для ракетного озброєння, чи то виконує роль хабу, який окольними шляхами доставляє електроніку західного виробництва. І зараз, до речі, є тенденція, що Китай намагається своїми технологіями заміняти те, що Росія тягне із Заходу, таким чином підвищуючи кількість комплектуючих в тих же засобах повітряного ураження, тих же шахедах, Власне, щоб вони були більше китайського виробництва. Тому кожна така атака, звісно ж, про остаточні наслідки ми будемо говорити в майбутньому. Я десь погоджуюся з західними виданнями, що дійсно ці збитки можуть сягнути і 20, і 50 мільйонів доларів, але Російська Федерація, треба врахувати, що всі такі факти буде, ну, приховувати. Ще дуже важливий нюанс. Оцей, скажімо, виття цивільних росіян також відіграє дуже важливу роль, тому що в росіян є договір між владою і суспільством, негласний договір, де вони готові дійсно воювати до останнього життя, але бажано до останнього життя сусіда. І ми пам'ятаємо, коли в них була перша хвиля мобілізації в 400 тисяч, як ледь втримав державний апарат суспільні процеси, коли з'явилися черги на кордонах, коли дуже багато чоловіків призовного віку в авральному порядку почали покидати країну. Тому не варто нехтувати ось такими історіями, що врешті-решт і в Росії може з'явитися такий собі другий Пригожин, який з 5 тисячами може поставити на вуха всю Росію. Тому, як там, вода камінь точе, і от кожен такий наш крок, він є важливим і в блокуванні логістики, і в перенесенні війни на територію ворога, і найголовніше, щоб цю війну і цю відповідальність все більше відчували громадяни Російської Федерації. Тому, ну, тут можна лише зняти капелюха перед нашими спецслужбами, які підвищують рівень своїх атак не лише зброєю, ну а й такими способами.
У нас ще залишається з вами трошки часу, але я хочу, щоб ми також і згадали про збір, про який ви можете розказати трошки більше, а наші режисери зараз покажуть QR-код, за допомогою якого можна долучитися до допомоги.
Це збір для бійців 142-ї бригади. Вони зараз воюють на найгарячішому напрямку, і декілька тижнів тому їхнє авто було знищено керованими авіаційними бомбами, від нього фактично нічого не залишилося. Збір на 550 тисяч гривень, причому вже основна частина суми, понад в районі 450 тисяч уже зібрано. І я, ну, не втомлююсь дякувати всій команді 24-го і глядачам 24-го, бо кожне таке наше спілкування приносить реальні донати військовим, і разом ми вже закрили точно не один збір і допомогли не одній бригаді. Тому навіть малесенький донат в 20, 50, 100, 200, інколи буває 500 і 1000 гривень, але це дуже рідко. Через те, що глядачів у вас багато і вони підтримують нашу армію, то так потроху ми можемо зрушуватися з мертвої точки і закривати великі збори. Тому я дуже дякую вам за підтримку і закликаю кожного пожертвувати посильну суму. Їм там зараз дуже і дуже важко, ну і всі знають, що на війні, на фронті без машини, як без рук.
Пане Дмитро, і вам дякую, і нашим бійцям, в тому числі, теж не будемо втомлюватися говорити про це і дякувати, бо ризикують своїм здоров'ям та життям. Дякувати – це найменше, напевно, що можна зробити. Але, знову ж таки, наголошую, згадувати це важливо та потрібно. Пане Дмитро, я вам дякую, що ви сьогодні долучилися до нас. Спасибі, що відповідали на запитання, і бажаю тихого, спокійного вечора.
Навзаєм, гарного етеру.
Дякую. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, долучався до нас, друзі.